Знаєте, там в чому вся штука? Може, я помиляюся, але я от зараз дивлюся по всіх цих надломах, просто частину ми бачимо, а частину ми не бачимо. Річ в тому, що в червні місяці двадцять другого року відбувся великий тектонічний розлом в українській владі. З Володимиром Зеленським тоді щось було, щось таке, ну, не знаю, що з ним було, але він тоді підписував, штампував все, що йому казали. І він звільнив своїми підписами всіх своїх стару свою гвардію, тих, з якими він йшов на вибори. Повикидали практично всіх, лишився тільки один Стефанчук, по-моєму. Всіх інших повикидали. І владу поділили двоє людей. Це Єрмак і Татаров. Вони реально тоді, пригадуєте, як переділяли, міняли силовиків, міняли все. І була домовленість приблизно така, що Єрмак і так контролює уряд, оскільки там керує урядом вже ж не Шмигаль, а керує Юлія Свириденко, це перший віце-прем'єр і міністр економіки. Вона реально проводить засідання уряду, вона реально ухвалює всі рішення, вона реально просто віддає Шмигалю на голосування, що він має проголосити під час засідання Кабміну, де вона так собі сидить ніби збоку, особливо під час процедурної зйомочної частини. Тобто Єрмак уже контролює уряд, Єрмак має контроль на дуже велику кількість регіональних кадрових рішень, практично майже на всі. Єрмак має вплив на політичні рішення. Єрмак контролює Міністерство закордонних справ і Міністерство оборони повністю, і Єрмак отримує, внаслідок того переподілу, отримує під контроль антикорупційну інфраструктуру. Він дуже швидко її з'їв. Вона повністю лягла під нього. Ну, слухайте, поставити керівником антикор... НАБУ, поставити корупціонера затятого, оцей Кривонос, не путати з генералом Кривоносом, а Кривонос корупційний, подільник Єрмака. Дружина Кривоноса разом корупцією займалася з, з Єрмаком. Оце це просто щось неймовірне. Людина, яка Укрархітектурнагляд очолювала. Ну, хто б мав з цим справу, знає, це одна з найкорумпованіших структур в Україні, особливо при Кривоносі. Ну, тому Єрмак отримав все це, включаючи антикорупційну інфраструктуру, всю. Він навіть антикорупційний суд зумів зламати під себе. А Татаров? Татаров отримав теж трошки менше, але впливові речі, які дають йому можливість, ну, завдяки кількості спецназів, які під його контролем опинилися, дають йому можливість відчувати себе захищеним. Він отримує Ес Бе У, НАБУ, ой, кажу НАБУ, Де Бе Ер, БЕП, е, Нацполіцію, що дуже суттєво, з міністром внутрішніх справ на чолі. Він отримує ще там цілий ряд дрібніших, менш помітних структур, і серед них достатня кількість спецназів, кожна з них має свій спецназ, для того, щоб вони, ну, було стримуючий фактор. Це як е, оте, що називається неядерне стримування, зброя неядерного стримування. Один на другого не можуть напасти, тому що в такому випадку маленька войнушка і один одного повбивають. І все би було, тільки за домовленістю Татарову належалася Генеральна прокуратура.
А Єрмак вирішив, в нього ж кум є, Костін. Це ж у нас кумівства нема, але кум Єрмака очолює Нацбанк пишний, кум Єрмака очолює, очолював Генпрокуратуру, і ще купа кумів очолюють теж якісь або, або бізнес-партнерів, як НАБУ. От таким чином. І Єрмак вирішив не віддавати. І провів миттєву операцію, після чого в них пішла війна. Війна яка? Вони один з одним не воюють, вони не сваряться, вони гарно обоє там десь сидять на засіданнях, але вони відстрілюють людей один одного. Просто коли стріляють, ну умовно, стріляють умовно, з цими юридичними методами, стріляють по людях Татарова, ми менше знаємо, тому що там стріляють по секретних особах. От зараз ми знаємо, що е, конфіскували майно генералу ес бе у. Так це зробили, це один з відстрілів, це відповідь на те, що на МСЕКи пішов, зазіхнув Татаров, е, зазіхнули татаровські, це Єрмак наказав своїм набушникам е, сісти на СБУшників. А скільки СБУшників зараз затримали, скільки людей Татарова переарештували, ми навіть не здогадуємося, тому що в переважній більшості це достатньо серйозні персоналії, в тому числі зачистка від людей Татарова того ж самої Генеральної прокуратури Костін провів. Їх звідти повиїдали, повибивали, попересаджували. А що робить відповідь Татаров? Він б'є по структурах Єрмака. По Резнікову б'є, зараз по Умерову б'є, по їхніх, ну, Шарапов, людина, бізнес-партнер, найближчий бізнес-партнер і друг Єрмака. Він збиває Шарапова, він збиває Резнікова, він збиває, а тепер оці е, з комісії М, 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 ці, е, МСЕКи,
МСЕКи, МСЕКи, так.
МСЕКи і Т Ц К. А це, тата, це Єрмаківські. І тут Татаров знаходить, тому що це Міністерство оборони і охорона здоров'я, які теж контролюються Єрмаком.
Ага.
Ну, охорона здоров'я більше контролюється безпосередньо самим Зеленським і Ляшком, не тим Ляшком, що з вилами, а тим, що міністр охорони здоров'я. І це більше все-таки корупція персональна Зеленського. Але там, де воно стикається з армією, з прокуратурою, їх контролює теж е, в значній мірі контролює саме Єрмак. А особливо Т Ц К, це чисто єрмаківські. І ви зверніть увагу, що робить Татаров. Вони ж один по одному не стріляє. Татаров і Єрмак стоять, усміхаються, а там з-під споду, з-під низу наколюють на шомпур е, людей свого опонента. От зараз Татаров знайшов золоту жилу. По Т Ц К, по МСЕКах, влупив по повній програмі. Там почалася певна паніка, але вони зараз ще продовжують викривати, тому що вони зайшли, вони знайшли шикарну основу. Плюс вони знайшли вже костінських прокурорів, які присягнули Костіну, відреклися від Татарова. І от зараз Татаров по них лупить по повній програмі. Він знайшов золоту жилу. І мені здається, до речі, в мене є припущення, що відставка Костіна кума Єрмака, посади генпрокурора, може бути мировою. Костін став яблуком роздору між ними. За Костіна мститься Татаров. Саме за посаду генпрокурора. Зараз кажуть, що дадуть туди прокурором якусь людину нейтральну. Я не впевнений, що там може бути нейтральна людина. Я думаю, що все-таки там має бути людина, яка в якийсь спосіб присягне на вірність Татарову, і таким чином вони відновлять статус-кво, і тоді раптом всі викриття в нас припиняться. НАБУ перестане ловити татаровських СБУшників, ДБРівців, всіх інших на корупції, а і податківців, а відповідно з другого боку татарівські Д Б Р, Нацполіція інші перестануть ловити єрмаківських. Отаким чином, тому насправді зараз ці всі викриття – це не від того, що хтось захотів жити чесно. Ні, це тільки від того, що відбувається війна між Татаровим і Єрмаком, вони не поділили генпрокуратури, от вони два роки підряд відстрілюють своїх один одних там людей. Просто зараз Татаров наспав на золоту жилу, він побачив мільярдні розкрадання. Ну і зовсім останнє, тепер уявіть собі, це ж ми говоримо про страшну корупцію в цих МСЕКах і все інше. А просто порахуйте просту елементарну річ. Якщо ця е, крупа в Хмельницькому далеко не найбільша область, одна з найменших областей в Україні, якщо вона там тільки в шафках, матрацах і скрізь має сім мільйонів доларів, вже п'ятсот тисяч знайшли вже в польському банку, зараз по всіх банках, в нерухомості купа. Я думаю, що там буде більше десяти мільйонів, ну десь п'ятнадцять мільйонів, мабуть, нашкребуть по всьому. Уявимо собі, скільки вона ще нагору відкатом пустила, не менше від цієї суми, точно не менше. І тепер прикинемо, скільком людям вона зробила липову інвалідність і скільки людей, здорових мужиків, які могли би бути реально мобілізованими, і, знаєте, і пішли би. Ну, не мали би варіанту втекти, уникнути. От пішли би. Зараз же ж ловлять тих, хто вже точно ні відкупитися не міг, ні втекти не міг, але точно не хоче служити. А це ж відкуповувалися ті, хто, ну, не вдалося б відкупитися, ну, прийшла би повістка, ну, з'явилися би. Не було б цього всього цирку з бусифікацією, з цими облавами, цієї дискредитації. Це ж, ну, це принаймні п'ять бригад, чотири-п'ять бригад, тільки одна службовиця, одна слугиня Зеленського в одній єдиній, одній з найменших областей вивела з-під мобілізації. От уявіть собі, по всій Україні це скільки? сто, сто двадцять бригад. Бригад – це більше, ніж все Зе Се У на сьогоднішній день має. Вони тільки через МСЕКи вивели, і не просто з, вивели з-під мобілізації, а вивели ще й з економіки, тому що так вони всі, звичайно, дістали інвалідність, тепер ще й держава їм повинна платити. Ну, небагато. Багато за інвалідність платять тільки прокурорам, нікому крім прокурорів. Всім іншим небагато, але все одно щось доплачувати. А основне, вони підпадають, поки що підпадають під норму тих, хто можуть вільно покидати Україну з явним офіційним доказом, що він має інвалідність, скажімо, другої групи. Він може перетинати кордон. Уявіть собі, Крупу арештовують. В цей момент всі ті, кому вона зробила липову інвалідність, кажуть: ого, пакуємо чемоданчики, доки не переглянули наші справи, і тікають з України.
І тікаємо.
Вони тут вели якийсь бізнес, вони ж десь заробили ті гроші, щоб по скількись там по десять тисяч чи скількись давати тій Крупі за липову інвалідність. Вони ж десь тут їх заробляли. Тобто це люди, які мали якийсь бізнес, переважно бізнес, чи дуже хороші зарплати. І ті всі люди кидають свою роботу, згортають свій бізнес, виводять терміново гроші. Це ще рахуємо, мільярд доларів виходить з України нелегальними різними шляхами і втікають з України. Досі вони можуть виїхати вільно. Це легальний виїзд, це законний виїзд. Вони досі ще інваліди. Доти, доки їх не позбавили цього статусу і не потягнули за фальшування до тюрми, вони всі втікають, ці люди вже не повернуться. Напевно, що вже не повернуться. І, ну, ніби можна сказати, на що вони нам потрібні, а хто буде працювати? Реально, війна закінчиться, а хто буде працювати в цій країні? Китайці чи хто? І ось ця історія, це ще ж по страшний удар по обороноздатності країни, просто страшний. І страшний удар по майбутньому взагалі демографічному і економічному стану української держави. А розкрилося це тільки через те, що якась войнушка між двома чиновниками в органі, якого в Конституції навіть не передбачено. Опа зелена не передбачена, ну, Офіс президента не передбачений Конституцією.